Дорогі українці, головне, головне за сьогодні та захист наших міст.
Українці, українки, за сьогодні, за сьогодні фронт, фронт та захист наших міст.
Був весь день на зв'язку з військовими, з головкомом, також з керівником Служби безпеки України, з міністрами внутрішніх справ і щодо ситуації на передовій, і щодо російських ударів по нашій країні.
Був весь день на зв'язку з військовими, з головкомом, також з керівником служби.
Окрема увага, звичайно, Харкову. Ситуація в місті дуже жорстка, постійний російський терор, тепер ще й фактично щоденно авіабомбами. Ми шукаємо можливості дати Харкову більше захисту неба. І це завдання як для військових, так і для усіх дипломатів України, для кожного і кожної, хто відповідає за міжнародну комунікацію, хто щоденно має бути в діалозі з партнерами. Цілком очевидно, що наявних у нас в Україні засобів П П О не вистачає, і це очевидно для усіх наших партнерів, і світ нарешті має почути цей біль, якого російські терористи завдають Харкову, завдають Куп'янську, містам Донеччини, Запоріжжю, Сумщині, багатьом іншим нашим українським громадам. Є системи П П О у світі, які можуть допомогти. Потрібна лише політична воля, щоб ці системи були передані Україні. Я дякую тим країнам, які вже допомогли, і бути активними у виконанні цього завдання – це персональна відповідальність наших дипломатів, які працюють за напрямками та країнами, де є необхідні системи. Зараз Петріотам місце саме в Україні, щоб згодом не довелось їх застосовувати щонайменше по всьому східному флангу НАТО. Друге. Вже активно готуємо нашу міжнародну роботу на наступні тижні і місяці. Зокрема, плануємо щорічний саміт української благодійної платформи United двадцять чотири. Говорив із амбасадорами United, подякував їм за активність і зараз, і в минулому році. Зараз усі бачать, що потрібно значно більше особистої енергії, значно більше зусиль, щоб українська тематика залишалась у фокусі світової уваги водночас з багатьма іншими проблемами і конфліктами. Рік непростий, рік виборів в різних країнах та в Євросоюзі, конфлікти і нестабільність і надалі ширяться світом, і не без російських інвестицій у насильство. І я вдячний усім, хто з Україною після цих років війни. Я дякую усім, хто вірить у нас і допомагає нам. Україна має всі можливості, щоб досягти своїх цілей. Головне – бути у єдності з усіма у світі, хто цінує життя, життя безпечне від терору. І третє.
Наші воїни, наші бригади, наша вдячність кожному і кожній, хто зараз в боях, хто на передовій, хто захищає Україну від російського зла своєю сміливістю. тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти діє на Придніпровському напрямку. Дякую вам, хлопці. Покровський напрямок, сімдесят перша окрема єгерська бригада і сорок сьома окрема механізована бригада. Дякую. Лиманський напрямок, дев'яносто п'ята окрема бригада Д Ш В. Молодці. Куп'янський напрямок, п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада. Дякую, дякую усім, хто здобуває для України можливість вистояти проти терору, можливість захистити українське життя. Слава Україні!